Доброго дня вам всім, ми з України. Сьогодні 6 листопада 2024 року. Я записую дане відео із Швейцарії. Мене звати Larisa Shomko. Отож, в першу чергу я хочу подякувати Всевишньому мільйон разів і більше за те, що в Америці на виборах перемогли люди, перемогли прості американці, які відстоюють національну ідею Америки. Переміг Трамп і його команда, і перемогла наша українка Вікторія Спарц. А зараз я вам хочу показати приклад, як знищували всю довіру України до республіканців, до Трампа, і як допомагали Путіну убивати українців мафія радикальних ісламістів і християнського, і мусульманського, і інших релігій, осередок яких перебуває в Європі. Я зараз говорю за групу оборотнів під ічкерійським флагом, які свою діяльність освіщають на сторінці, яку вкрали в мене у Фейсбук, порушивши абсолютно всі закони і порушивши авторське право, оборотні під ічкерійськими знаменами. Отож читаємо. 9 серпня 2022 року. Зазвичай пише в цій групі дописи Дора Шнайдер. Вона ж і керує всіма цими пропагандистами радикальних ісламістів і в Європі, і в світі. Отож читаємо. Вікторія Спарц, которой приходится, читаю на мові оригіналу, всі українці розуміють російську. Виктория Спарц, которой приходится теперь оправдываться за свой бред и необоснованные обвинения Украины в том, что на фронт попадает только 30% поставленного союзниками оружия, и заявившая, что свою информацию взяла от блогеров и просто из сети, могла бы указать источник, больную на голову Ларису Шомко. Такой ценный источник стыдно скрывать, товарищ пропутинская трампистка Спарц. Давайте ще раз прочитаємо цей скрін з моїми коментарями. Виктория Спарц, которой приходится теперь оправдываться, нагадую, це пише група оборотнів під ічкерійськими знаменами 9 серпня 2022 року в мережі Facebook. Виктория Спарц, которой приходится теперь оправдываться за свой бред и необоснованные обвинения Украины в том, что на фронт попадает только 30% поставленного союзниками оружия, и заявившая, что свою информацию взяла от блогеров и просто из сети, ну, по-перше, Вікторія Спарц ніколи не оправдувалась ні перед ким, вона говорила завжди правду. По-друге, про те, що На передову потрапляє менше навіть 30%, менше, далеко <laughs> менше, ніж 30% зброї, допомоги і міжнародної допомоги і світу для Збройних сил України, говорили абсолютно правду. І тому є підтвердження абсолютно зараз від усіх антикорупційних органів, які дають відкритий доступ цю інформацію через 2 роки. І я не розумію, чому Вікторія Спарц була не права, коли вона заявила про це відкрито. Вікторія Спарц намагалася допомогти своїй рідній Україні, звідки вона родом. Вікторія Спарц є славною українкою з нашого українського народу, і вона їй болить, коли вбивають її Україну. А тим паче, коли розграбовують допомогу простих американців і простих європейців, які надають гроші і надають техніку, платять податки зі своїх зарплат, то, звісно, це ж принизливо бачити, як твої гроші просто розкладаються. Тому я абсолютно підтверджую, да, я спілкувалася з людьми, пані Вікторія Спарц через мережу Facebook, і так я надавала цю інформацію, тому що це абсолютна правда. І я надавала не просто голослівні слова, я надавала факти. І ці факти є підтверджені. Далі. Источник больная на голову Larisa Shomko. Ну, це типовий прийом спецслужб, це типова методичка, коли ти не можеш вбити людину просто фізично зразу. Мені пропонували вони подарунки в якості їжі і Дора Шнайдер, і Ірина Губерник. Але навіть посилки мені додому приходили в Німеччині з їжею, але я ці всі посилки відправляла назад, тому що я вже знаю, як отруюють їжею спецслужби, бо мого чоловіка вони саме отруїли, вбити вони його не могли, а вони його отруїли. От. Ну і больная на голову Larisa Shomko – це чергове просто приниження. Це люди, які намагаються вбити мене психологічно і ментально. Ну, але я вдячна Швейцарії, де я зараз живу, вдячна Всевишньому, що він мене сюди привів. Я вдячна Всевишньому, що тут є дуже файні лікарі, які продовжують мене збирати по частинках, і я продовжую тут лікування, тому що дійсно ці люди мене заледве, ця структура спецслужб заледве мене не вбила. І я дякую Швейцарії за те, що вона прихистила і мене, і всіх українців. І маю надію, що нарешті Всевишній розставить все по місцях, і я зможу просто розповідати про таку країну, про такий надзвичайно величезний досвід для нас, для українців, від швейцарців, від кожної родини швейцарців, і від країни в цілому, яку ми можемо донести саме принести в свій побит, принести в свою країну і жити так, як у Швейцарії, у себе вдома. Я бачу, я знаю, що це можливо. Але для цього треба провести перевибори, причому терміново треба зупинити негайно війну, негайно треба зупинити це, бо це не війна. Офіційно у нас війни немає. Офіційно в нас просто йде вбивство, це геноцид, геноцид України. Офіційно війни немає. Нас просто нищать і зсередини, і ззовні. І у мене надія лише на республіканців і на їх міцну руку і прагматичний розум, бо саме республіканці були ініціаторами того ленд-лізу, який нам надали. І саме Вікторія Спарц, можливо, ви не знаєте, але я була в теробороні Києва, і я була свідком того, як нам привозили зброю, яку надавали саме республіканці, той ленд-ліз, за який проголосував народ України. Вони нам першими, нам його виділив Трамп і разом із Джонсоном, і вони саме і привезли нам цю зброю. І чому вони були впевнені в перемозі України? Тому що вони бачили, що українці, самі люди, українці, це люди, які хочуть жити вільними у себе вдома. Адже на Майдані ми не стояли за європейські цінності, як уже викривили зараз ці групи Сороса поняття. Ми на Майдані стояли за європейське життя у себе вдома, тому що в нас є все для того, щоб жити вільно, жити гідно і жити спокійно у своїй країні. І тоді оціми стінгерами, які до нас передала і Вікторія Спарц, і вона не один раз приїжджала, вона не один раз хотіла передавати нам зброю, але їй завадили і Єрмак, і всі, і Зеленський, і її просто висміяли, і з нею просто не захотіли говорити. А ленд-ліз, про який пролобілували республіканці, які надали нам прості жителі Америки, Байден нам так і не надав. Він надає зброю Ізраїлю, він надає літаки, недавно передавав в Перу безкоштовно гвинтокрили. І не літаки, гвинтокрили, перепрошую, але нам, українцям, він ленд-ліз так і не надав. І Вікторія Спарц прекрасно розуміла, що ми можемо перемогти в цій війні, коли Путін напав на нас прямо зараз, коли в нього не було надзвичайно великих оборонних там дотів, дзотів, і коли він ще не закріпився на нашій землі. Вона розуміла, як Політик, освічений політик, освічений аналітик, що цю війну треба зупинити тут і зараз. І вона над цим працювала. Але в Україні надзвичайно велике лобі Байдена і демократів, які вже, мені здається, треба розслідувати надзвичайно терміново всі абсолютно кошти і всі абсолютно потоки зброї, тому що мені здається, що не один мільярд цих коштів і не один трильйон доларів, навіть не мільйон, а трильйон доларів пішов десь на якісь кіпські рахунки або переведений в біткоїни, які ховає і українська влада, і люди, які їх кришують, в тому числі і оці от оборотні під ічкерійськими знаменами. Тож, ще раз зачитую вам українською вже перекладу. Вікторія Спарц, якій приходиться тепер оправдовуватись за свій бред, я не знаю, як перекласти, не пам'ятаю українською, і необосновані звинувачення України в тому, що на фронт попадають лише 30% поставленої союзниками зброї, і заявивши, що свою інформацію взяла від блогерів і просто із мережі, могла би вказати свій источник. Ох, не знаю, як перекласти, українка, не пам'ятаю. Хвору на голову Larisa Shomko такий цінний виток інформації соромно приховувати. Громадянка пропутінська, трампістська Спарц. Ну тут взагалі в мене просто немає слів. Як можна людину, яку обирали американці, американський народ у Конгрес Америки, називати пропутінською трампійською Спарц? Ну, мене це особисто дуже принижує, тому що я українка, так само, як Вікторія Спарц. І я проти, щоб така от мафіозна структура перемивала кісточки і звинувачувала в брехні Вікторію Спарц в той час, коли сьогодні, станом на сьогодні, вже всьому світові відомі факти про те, що на фронт навіть 30% зброї не доходить. На фронт доходить лише 5-10% зброї, а всі кошти, які даються і на фронт, і на відновлення України, згадайте лікарню Охматдит, на відновлення якої весь світ давав гроші, яку розбомбили росіяни, ці гроші теж вкрадені, і зараз вони акумульовані абсолютно на інших рахунках, і вони теж вкрадені абсолютно на 100%, навіть не на 30, а на 100% вкрадені. І так само і з зброєю, так само і з технікою, і дрібною мілкокаліберною зброєю, і всім іншим. Ви розумієте, що Вікторія Спарц говорила абсолютно правду, а ці люди говорять і говорили абсолютно брехню, яка, до речі, якщо викладена в мережу 9 серпня 2022 року, станом на сьогодні, вона так само є, і вони її не спростували.
Тобто це люди, які працюють цілеспрямовано, які працюють на те, щоб відбілити роль Путіна у знищенні, в геноциді України. І вони обріхують і Трампа, і республіканців у зв'язку з Путіним, хоча він абсолютно ніяких зв'язків з Путіним не має. Це людина, яка відстоює національний інтерес Америки. Республіканці – це люди, які стоять на національному інтересі Америки. І нам, українцям, треба навчитись у республіканців відстоювати національний інтерес України. До пула цього оборотнів під прапором Ічкерії входять дуже багато, велика структура. І для того, щоб змінити політику в Україні, для того, щоб дорватися до влади в Україні, ці люди закинули через спецслужби, оця мафія, закинули через спецслужби своїх агентів, своїх людей у різні країни світу. В Швейцарії вони теж знаходяться. Це Роман Реведжук і його посібники також сюди до Швейцарії. До речі, давайте подивимось. Закинутий, дуже частенько приїжджає Олександр Золотухін. Давайте зараз подивимось, кому це подобається. Рамзан Маусаєв. Кому подобається брехня про Вікторію Спарц і приниження Вікторії Спарц республіканців і мене, українки, це Роман Маусаєв. Ось його фоточка, щоб ви його гарно запомнили. Так, далі. Віктор Ткаченко. Віктор Ткаченко – це фейковий профіль Олександра Золотухіна. Таня Іванова – це або Тетяна Фролова, або Ірина Губернік. Скоріш за все, це Ірина Губернік. Так. Да, німецькою пише. Скоріш за все, це, бо Тетяна Фролова німецької не знає. Вона знає англійську, а німецьку вона не знає. Це, скоріш за все, Ірина Губерник. Її стиль. Так. Далі. Хто це такий, не знаю. Не знаю, хто це такий, не хочу мучити свої мізки. Вони і так стомлені. Далі читаємо коментарі. Ну, от і все. Вони дали коментарі зрізані. Немає ні дати, немає ні автора, хто про це писав, що про це писав, яка людина, кого притягувати до відповідальності, ми не знаємо. Але йде в черговий раз обріхування пані Вікторії Спарц.
Справа в тому, що мені відомо факт про те, що Вікторія Спарц не один раз приїжджала до України, але Вікторія Спарц всього-навсього хотіла розблокувати ленд-ліз, який досі заблокував і досі не передав нам Байден, адже цей ленд-ліз, за ленд-ліз проголосував народ Америки, і ніхто не мав права зупиняти його надання Україні. Але станом пройшло вже 2 роки, і ленд-ліз нам так ніхто і не надав. Тож цей скрин абсолютно брехливий, абсолютно викривлення ситуації і абсолютно розповсюдження фейків. Далі, депутат Конгресу України родом з України. Ну, це всім відомо, що Вікторія Спарц українка, вона народилася на нашій Богом даній землі. Спарц пропонували зустріч з Єрмаком, але вона щось тут не буду відкривати. Ну, ви мені скажіть, будь ласка, з якого дива республіканець Конгресу Америки буде зустрічатись з завгоспом? Завгосп, Єрмак – це завгосп. Це людина, яка не має ніякого офіційного, ну, тобто вони для себе створили якийсь офіс, чого немає в нашій Конституції України. Вони захопили всю владу. Тобто це диктатор, який захопив владу України. З якого дива пані Вікторія Спарц буде спілкуватися з людиною, яка відповідає за те, скільки додати дозатор мила в туалеті і скільки закупити освіжувачів для туалету кабінетів Верховної Ради, і скільки купити паперу для того, щоб витерти руки після туалету тих народних обранців, які обдирають нашу Україну кожен день і щохвилини. Оце Єрмак, з якого дива має конгресмен Америки зустрічатися з Єрмаком? Це вона не має легалізувати цю людину, яка захопила владу в Україні. Тобто абсолютно людина правильно зробила. Ну, тут є посилання на те, як нападали на Вікторію Спарц всі абсолютно ліберали, які знаходяться на грантах фондів Сороса, і демократи, які замішані не в одному корупційному скандалі, і які будуть, я маю надію, розслідувати наразі дуже плідно і дуже швидко. Є ще тут посилання на Фейсбук, дивимося, що це за посилання. Так, тут хтось. Блог Разумовського. Мільйони на війні, таємний лист. Господи, корупція інфо, це фонди Сороса. Тобто фонди Сороса, благодійний фонд генерала Залужного. Йолки-палки, нічого собі. Так. Цікаво, цікаво.
Слава Україні!
Зараз подивимось тут коментарі.
Підписуйтесь на телеграм-канал. Скандальна конгресвумен українського походження Спарц останнім часом гучно прославилася необґрунтованою критикою.
Так.
Марина Безрукова. Марина Безрукова, так, до речі, треба заскринити. Пише, Марина Безрукова зараз дуже багато говорить. Я чула це прізвище в політиці України. Пише, ця пані мені вже з першої хвилини не сподобалось, якісь відчуття. Єрмак разом з американцем займаються активами російських олігархів, щоб мати юридичні підстави використати ці гроші для відновлення України. Тому Єрмак як кістка в горлі всяким діячам. Ну, треба буде переглянути це відео. Цікавий коментар. Так, дивимося ще. Господи, ну це ж треба тут. Якийсь Артур Смінов. Капець, капець просто. Читаєш і диву даєшся. Вікторія Спарц, славного міста Чернігів, який саме чернігівці, вони не дали Путіну зайти на Київ. Там скільки хлопців лягло, скільки зараз лягає, бо з Чернігова хлопці, вони їздять на локацію прямо на схід. Це жах просто. Ну, цікаве, цікаве коментарі. Особливо мене зацікавив коментар цієї Марини Безрукової. Треба буде. Тобто ви бачите, так, що структури Сороса, фонду відродження, працюють проти пані Вікторії Спарц і її політики в Україні. А я хочу сказати, що українцям треба ще раз наголосити, що українцям треба повчитись саме україноцентричності і у республіканців, і у пані Вікторії Спарц. А пані Вікторії Спарц звернути увагу на оці мафіозні структури оборотнів під прапором Ічкерії і не вірити всім тим псевдолідерам української думки, які зараз проплатили спецслужби, які розпорошені по всій Європі. Це такі, як Ігор Мосійчук, Роман Реведжук, Олександр Золотухін і інші особи, які з ними пов'язані. Ну і на кінець я хочу ще раз привітати пані Вікторію Спарц і пана Трампа з перемогою. Я хочу сказати, що Якщо ви впевнені в своїй, я хочу сказати, щоб ви всі українці і ми всі українці брали приклад із цих людей, які відстоюють національний інтерес своєї країни, коли йдуть до влади. Тому що в нас в Україні правлять люди, які захопили владу і відстоюють свій інтерес, забувши про те, що основний закон в Україні – це Конституція України, і це люди, які є рушієм влади в Україні. Отож, я бажаю всім нам, українцям, з приходом Трампа почати новий відлік нашої України. І я думаю, що все тепер буде добре, що Всевишній нам допоможе вистояти в цій війні. Larisa Shomko із Швейцарії. І ще добавлю, що я маю надію, що нарешті мені буде змога просто розповідати вам не про корупційні злочини, не про мафію чеченських ісламістів, не про мафію структур, які вбивають нашу Україну зсередини, а про надзвичайно чудову країну Швейцарію, яка мене зібрала по шматочкам, яка допомагає мені вижити далі, і яка вчить нас, українців, так само, як і Трамп, так само, як і республіканці, як любити свою Україну, як не красти у себе вдома, і як робити все, щоб люди, які живуть навколо, жили в добрі, в мирі, в злагоді і в щасті. У нас для цього є все, абсолютно все. І проживши тут 2 роки, я багато чого можу вам розповісти дуже доброго про Швейцарію, яка прихистила не лише мене, а ще й багатьох втікачів з України. Але поки що мене просто, я трошки хворію, мене не стає сил записувати все. Тому я маю надію, що нарешті оце домінування мафії радикальних ісламістів припиниться. Я зможу вам просто наводити приклади, як можна в нас в Україні збудувати нашу українську Швейцарію. Тому що в нас для цього є абсолютно все. Ще раз мільйон разів дякую Всевишньому за народ Америки, який вибрав Трампа і Вікторію Спарц сьогодні у виборах. Larisa Shomko із Швейцарії.